Мрійлива гілочка. У самому серці великого лісу росло маленьке, але дуже особливе деревце. Воно було тоненьке, ніжне, а одна його гілочка, найвища й найстрункіша, завжди тягнулася до неба. Лісові мешканці називали її Мрійлива гілочка, бо здавалося, ніби вона хоче торкнутися зірок. Щовечора, коли сонце опускалося за обрій, гілочка слухала казку вітру про далекі землі, моря й хмаринки, що мандрують небом. Вона мріяла побачити світ, але знала, що деревця не ходять. Одного дня до неї прилетів маленький срібний метелик. Він сяяв так, ніби був зроблений зі шматочка місяця. "Чому ти така сумна?" – запитав він. "Я мрію побачити світ за межами лісу, але не можу", – сумно прошепотіла гілочка. Метелик задумався. Потім легесенько торкнувся крильцем її листочка. "Ти можеш подорожувати, просто не так, як інші", – сказав він. "Закрий очі і слухай." Гілочка заплющила листочки. Метелик прошепотів чарівне слово, і раптом гілочка побачила те, чого ніколи раніше не бачила. Гори, що торкаються неба, величезні річки, що блищать, немов срібні стрічки, поля квітів, які танцюють у вітрі. Вона подорожувала думками, мріями, уявою так далеко, що навіть вітер не завжди бачив такі місця. Коли гілочка відкрила очі, вона більше не була сумною. "Я зрозуміла", – сказала вона. "Навіть якщо я не можу йти, мої мрії можуть нести мене куди завгодно." Метелик усміхнувся. "Саме так. І кожного разу, коли тобі захочеться побачити щось нове, просто мрій." Того дня гілочка щовечора мандрувала світом, світом своїх мрій, і її душа була вільнішою за вітер.
А тепер, маленький слухачу, заплющ свої оченята. Нехай твої мрії піднімуться високо, як мрійлива гілочка, і віднесуть тебе у найчарівніші країни. Спи тихенько, малятко, добраніч тобі, ясне сонечко.